Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд на додаток DrawHelper. Ми пройдемося по всьому функціоналу, щоб допомогти вам розібратися в цій програмі. Під цим відео також будуть тайм-коди, завдяки яким ви зможете швидко переходити по розділам. І так, перше вікно, з яким ми зустрінемось, це вікно реєстрації. Ви вказуєте своє ім'я, дійсний імейл обов'язково, тому що завдяки цьому імейлу ми потім зможемо з вами тримати зворотній зв'язок, і якщо ви забудете свій пароль, ви зможете його відновити. Вказуєте пароль, фактично стандартне вікно реєстрації. В мене вже створений профіль, і я просто в нього війду. В мене вже є тестовий аккаунт, тому я просто війду в нього. Перше, що вам треба буде зробити, це заповнити загальну інформацію. Профіль. В профілі ви вказуєте своє ім'я або назву своєї компанії. В мене це DrawHelper. Також у вас є можливість додати свій логотип. Важливе уточнення. Логотип має бути невеликого формату. В мене файл п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять. Ваш емейл, адреса, якщо ви хочете її вказати. У вас є можливість вибрати валюту, в якій ви хочете працювати. Мені зручніше долар. Також у вас є можливість поміняти пароль. В нижньому правому куті є така червона кнопка. Це видалення профілю. Якщо ви виберете функцію «Видалити», то вам прийдеться заново з нуля створювати свій профіль, тому що ми втратимо всі дані. Наступне, що варто буде зробити, це заповнити прайс-ліст. В прайс-лісті ви створюєте категорію, наприклад, е, ну, хай будуть профіля, профіля, ну, хай буде профіля Good Hub. Да? Буде невеличка реклама. Після цього ви додаєте в цю категорію найменування профілю. Наприклад, тіньовий Т Т. Вказуєте вартість дванадцять, собівартість три. Зберегти. І так кожну позицію, з якою ви працюєте. Також у вас є таке віконечко, віконечко працівники. Тут ви додаєте людей, які на вас працюють. У мене є бригада один, бригада два, ну і хай буде, там, наприклад, Віктор. Це хтось, хто зі мною періодично працює, якому я довіряю свої об'єкти, наприклад. Все, загальна інформація заповнена.
Наступний етап – це створення замовлень. У мене вже є декілька тестових прорахунків, але для наглядності давайте створимо нове. Для того, щоб створити замовлення, натискаємо на плюсик. Тут вказується базова інформація про заказ. Ми можемо швидко додати інформацію про нашого клієнта через наші контакти. В мене є записаний контакт спеціально для тесту. Тут ми по бажанню вказуємо адресу. Тут можна вказати геолокацію, номер телефона. Зазвичай на даному етапі це все, що я вказую про заказ. Далі ми повернемося до нашого замовлення після того, як зробимо креслення. Після цього ми зберігаємо інформацію і переходимо в наступне вікно креслення. Щоб додати креслення, треба натиснути на кнопку Додати креслення. Є декілька варіантів швидкого створення прорахунків. Перший – це якщо у нас прямокутник. Натискаємо на функцію квадрат. Тут вказуємо розміри. Наприклад, це буде там п'ятсот на чотириста п'ятдесят. Створити. І програма автоматично створює креслення. Наприклад, якщо у нас більш складна фігура, ми так само будуємо креслення, вводимо параметри по периметру, і далі нам треба вказати діагоналі, тому що програма без діагоналі не буде будувати креслення. Вона видасть ось таку помилку. Для того, щоб прокинути діагоналі, у нас є два варіанти. Класичний варіант, коли ми послідовно переміряємо діагоналі і вказуємо кожну з них. Наприклад, сто вісімдесят три, далі сто дев'яносто три і, наприклад, триста дев'яносто один. Ось так. Програма побудувала це креслення. В програмі є можливість і функція швидко порахувати діагоналі. Для цього натискаємо на цю кнопочку, де підписано дев'яносто або двісті сімдесят градусів, і натискаємо на кут. І тоді програма швидко сама розкидує діагоналі. Є одна проста, дуже важлива деталь. Двіжок програми побудований таким чином, що всі креслення треба розбивати на трикутники. І коли люди прокидають зайві діагоналі, як, наприклад, тут, е, наприклад, зробимо чотириста вісімдесят, або, наприклад, ось таким чином, і діагоналі перетинаються, то креслення ламається. І люди кажуть, що програма не працює. Програма працює, але в неї є логіка будування всіх креслень. Тому, будь ласка, це важливо, цей нюанс враховуйте. Не можна, ще раз наголошую на цьому, щоб діагоналі перетиналися. Можливо, колись в майбутньому ми це питання якось вирішимо, але на даний момент поки що так. Тому цей нюанс обов'язково тримайте на увазі. Також в програмі є можливість швидко порахувати діагоналі, наприклад, в ось таких фігурах. Ми обираємо цю функцію і вказуємо кути, де є або дев'яносто, або двісті сімдесят. У нас залишилося два кута I і H, і тут у нас немає дев'яносто або двісті сімдесят градусів. Ми змінюємо функціонал, оцей кут, який фактично значить невизначений кут, і вказуємо його. І програма швидко розраховує всі діагоналі. Після того, як ми вказали всі діагоналі, ми можемо перейти до схеми освітлення. Тут ми можемо вказати розміщення світильників. Наприклад, у нас буде два ось таких світильника. Буде десь тут в центрі одна люстра, буде підсвітка і буде трек. Наприклад, він буде тут. Цей функціонал створений для того, щоб ви собі для наглядності могли побудувати схему розташування елементів на вашій стелі. Після того, як ми зробили схему освітлення і розташування елементів на стелі, ми переходимо до прорахунку стелі. Тут ми вказуємо інформацію, що це, наприклад, спальня, який матеріал, наприклад, М триста три. Також у нас є дві графи, де ми вказуємо, наприклад, коментар для монтажу. Це та інформація, яка, яку мають бачити ваші монтажники, або ви пишете для себе, щоб не забути. Наприклад, стіни, гіпсокартон. Ця графа – це той коментар, який буде бачити ваш виробник. Наприклад, вказуєте чорний гарпун. Крапка. І так, у нас є інформація по стелі, креслення, візуалізація, діагоналі, і ми переходимо з вами до калькулятора.
Калькулятор – це зручний інструмент для швидкого прорахунку стелі. І так, додаємо пункт. Якщо пам'ятаєте, ми з вами вказували прайси. M S D Premium. Перед очима у нас є зверху S, площадь, периметр і кількість кутів. І так, площадь два вісімдесят один. Зберегти. Далі. Профіль. Профіль алюмінієвий H. Кількість шість точка дев'яносто сім. Далі. Кути. Кути я не додавав в прайсі, тому програма мені їх не підтягує. Але я хочу їх додати і порахувати. У мене дев'ять кутів, вартість кожна буде один, собівартість нуль чотири. Тут є така галочка «Зберегти в профіль». Якщо я це зроблю, то в наступний раз, коли я захочу порахувати кути, мені програма вже автоматично підтягне вартість, собівартість мені треба буде вказати тільки кількість. Також я м-, я можу вказати все освітлення. Світильник, у мене їх дві штуки. Кількість, люстра, одна, трек, трек накладний, два метри. Зберегти. Єдине, що ми не вказали, це можливо, можливо ще підсвітку. Розширяючий профіль. Кількість, ну, хай буде три. Зберегти. І так програма порахувала вартість цього об'єкту, цієї стелі. сто шістдесят сім доларів, собівартість тридцять три. Зберегти. Після того, як ми порахували наші стелі, ми повертаємося в вікно, загальне вікно інформації по нашому об'єкту. Тут уже більше даних. Є, є вартість, собівартість, прибуток. Ми заходимо в вікно, вікно редакції, ми домовилися з нашим клієнтом і попросили у нього аванс сімдесят доларів. Зробили йому знижку п'ять доларів. Визначились, хто буде монтувати наші стелі. У нас є на вибір. Там, пам'ятаєте, у нас був Віктор або бригада номер один. Вартість монтажу хай буде п'ятдесят доларів. І зберігаємо нашу інформацію. І так, у нас є розгорнута інформація по нашому об'єкту. Матеріали, перелік кількості, що у нас там буде, площа, профіль, вартість. Ми нав-, навіть з вами можемо побачити, який у нас буде прибуток на фінальному етапі. У верхньому правому куті є така функція, яка дає нам можливість створювати пі ді еф-файли для цих категорій людей. Перше, для клієнта. Фактично це прорахунок, це інформація про нас, інформація про заказ, повна вартість, аванс, знижка до сплати, креслення і перелік позицій з прорахунком.
Для виробництва. Тут уже більш обмежена інформація, якщо ви пам'ятаєте, у нас був коментар для виробника «Чорний гарпун». Це та інформація, яку буде бачити ваш виробник. І, звісно, остання – це для монтажної бригади. Тут буде коментар для людей, які будуть монтувати цю стелю. І, безумовно, вартість монтажу. Тобто, щоб вони знали, скільки вони отримують за цей об'єкт. Щоб відправити, натискайте на кнопочку в верхньому, верхньому правому куті. Дозволити. Відправити файл. І обирайте зручний месенджер. Фактично, наше замовлення зроблено і готове до роботи. Ми переходимо в обще загальне вікно. Для зручності програма сортує замовлення по місяцям. Тобто в мене дванадцятий місяць, і в цьому місяці в мене є шість заказів. У кожного заказа може бути різний статус. Наприклад, синій статус – це заказ в роботі, тобто я отримав за нього аванс і замовив стелі. Червоний – це скасоване замовлення. Воно автоматом переходить в архів. От воно наш заказ, да, і тут примітка. Скасоване замовлення. Я його поверну обратно на робочий стіл. Я отримав аванс, я перевів його в статус в роботі. І тепер, якщо в мене, наприклад, багато замовлень, в мене є фільтр внизу. Завдяки цьому фільтру я можу виставляти параметри і бачити закази. Наприклад, це в мене був просто прорахунок. Це закази, які вже знаходяться в роботі. Я знімаю фільтри. Після того, як ми виконали цей заказ, ми міняємо статус на зелений. Тобто заказ виконано. Все, заказ переїжджає в архіви. В мене тут є скасовані закази. Я можу їх повидаляти, щоб вони мені не заважали, наприклад. І є ті закази, які я виконав. Коли ми, ми переміщаємо заказ в архіви, в нього з'являється дата. Дата завершення. Ось тут. Дата відкриття і дата завершення. Для чого це? Це для того, щоб ми могли з вами потім сформувати наші звіти. Переходимо до третього розділу, це звіти. Виставляєте параметри, з якого числа, наприклад, з першого листопада по двадцять третє грудня. Додаткові параметри.
кількість замовлень, прибуток, вартість монтажу, знижки, собівартість. Фільтрувати. І програма підтягує. Всього у нас за цей період виконано шість замовлень, скасовано нуль, тому що ми повидаляли ці закази, які були скасовані. Загальна площадь, загальний периметр чисто для інформації, сума знижок, вартість монтажу, скільки ми заплатили людям, працівники, бригада два, бригада один, скільки грошей ми витратили на них, собівартість, прибуток і загальна вартість. Також є перелік всіх позицій, які ми прораховували за цей період. Всю цю інформацію можна відправити в пі ді еф файлі. Якщо хтось хоче собі роздрукувати і робить собі якісь додаткові паперові архіви, це зручно. Ми пройшли з вами всі функції цього додатку. Останнє, про що би хотілося поговорити, це підписка. На даний момент у нас є два варіанти підписки: це місячна і річна. Вартість місячної чотириста десять гривень, річна чотири тисячі сто. Але найближчим часом ми додамо більше опцій. Для тих людей, наприклад, у яких невеликі об'єми, то ми зменшимо суму місячної підписки. Якщо взагалі маленькі, умовно від одного до трьох, ми зробимо безкоштовне користування. Дякуємо за увагу. Бажаємо вам приємного користування і підтримуємо українських виробників.